Привіт, друзі! Сьогодні вирішив трохи позбирати ягоди. Ось така краса. Ягоди дуже багато. Дивіться, скільки тут росте цієї ягоди. Просто тут. І саме головне, що вона крупна. Дивіться, яка велика ягода. Ось так. Будемо збирати. Вийшов після дождю. Дивіться, яка крупна ягода. Ось якщо можете подивитися, скільки тут цієї ягоди. Так вона десь того велика. І тут збирай, де хочеш. Попробував, трошки назбирав. Ось так. Саме головне, що ягода крупна. Ось. Велика, смачна і солоденька. Будемо збирати це відро. Ой, не знаю наскільки, за скільки я його назбираю, але будемо пробувати. Ось таким чином я вже показував, як збираю ягоду. Легесенько. Беремо ручкою, піднімаємо кожну гілочку і збираємо. Ягоди дуже багато. І ягода велика. Дивіться, які ягодки. Вони вже, ну це ще такі, походу, зеленкуваті. А може і ні. Ягоди багато. Це все росте ягода. Десь є трохи більша, десь є трохи крупніша, менша. Десь її взагалі нема. Ось так. Збираємо ягодку. Ну, знімати з телефона і показувати, як я збираю, це не так удобно. Так, вон мурашник, головне на нього не наступити.
Бо буде біда. Ось так. Да, ягоди багато. Буває, прийдеш в ліс, а ягоди взагалі нема. Дивіться, яка крупна. Просто подивіться. Просто подивіться, яка краса. Великий ліс. Багато ягодів. Ще треба знайти білі гриби. Це теж буде великий плюс. Но поки грибів не знаходив. Ось так. Це маленька ягода. Хочу просто подивитися, скільки тут є ягоди. О, бачите, можна з легкостю впасти і за що того, що все заросло, і не видно вже, куди ступати. Ну тут ягоди менше. Тут ягоди менше. На жаль. А, щось укусило. Так, друзі, поки буду збирати, покажу далі вам результат, скільки назбирав. Ось скільки росте ягоди. Бери гілочку і збирай. Головне не лінуватися, я думаю. Дивіться, яка краса. Вона, <clears throat> на жаль, вся від дождю попадала. Але нічого, на варення піде. Ось так. Комарі вже починають заїдати. Ще я пройдуся зараз сюди. Подивлюся, що тут. Тут теж є ягода. Ну не така крупна, не так багато. Ось така краса в лісі. Спокійно, без всяких машин і всього остального. Просто позбирати ягоду, можна сказати, таким способом можна по-своєму відпочити.
<clears throat> Так, друзі, буду поки збирати, потім вам покажу результат, що я там назбирав сьогодні. І чи хватило мене терпіння назбирати. <laughs> Так. Так, друзі, потрохи збираю ягоду. Знайшов ось такий грибок. Дивіться, який красивий. Я в грибах не дуже розуміюся, але оскільки це я знаю, це мухомор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, трогати його не буду. Ось така краса. Дуже красивий. Ось так. Поки далі продовжую збирати ягоду. Ягода така крупненька. Даже якщо взяти таких більш-менш крупних, зараз вам покажу на ладоні. Ну, ось так. Гарна крупна ягода. Ось така краса. За допомогою цього комбайна збираємо ягоду. Комарі, звісно, заїдають. Ось так. Береться савочок і легесечку ягодка падає прямо туди. Ось так. Руками не знаю, наскільки це було б швидко, але савком цим дуже швидко збирається. Дивіться, ось яка ягода. Дуже красива і дуже її тут багато. Тут все росте в ягоді. Тут збирай хоч цілими днями. Ось така гарна ягодка. Ну, буває де мало, буває де дуже багато її, буває де дуже маленька ягода, де крупніша. Ну, це треба шукати, шукати, збирати. Скажу так, труд нелегкий. Казалось би, піти позбирати ягоду. В першу очередь заїдають комарі.
І другі насікомі. Ось така ягода. Дивіться, як її багато. Комарі просто заїдають. Ось така краса. Багато попадається листочків. Але за допомогою оцього сита отак от просію їм, і листочки мають випадати вниз. Ягода остається. Наскільки зараз ягода мокра <clears throat> після дощу. Вчора цілий день був дощ. О, друзі, знайшов грибочки. Дивіться, який красивий грибок. Ось така краса. Ось ще один. Так, давайте даже подивимося. Ось такий грибок. Гарний. Це ми візьмемо додому. А цей грибок я поки не знаю, що це. Не дуже хочеться його руками брати, поки непонятно, що це за гриб. Ось так. Ой, дивіться, ще один росте. Це щось якийсь червоний, непонятно. Похоже на мухомор. А може це й такий же гриб. Так, друзі, поки збираю. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь. Далі покажу, що назбирав. Далі буде цікаво. Ось, друзі, назбирав відро. Уже без листочків, без всякого мусора, ну і так далі. Ягода чистенька. Ось така красива. Ось такий збір ягод. Збираємо лохину. Ягода десь росте добре, а десь її взагалі нема. Ягоду треба шукати. Грибочків, на жаль, не було. Були, але не ті, що я хотів. Ось так. Всім пока. Підписуйтесь. Я буду збиратись додому.
Зараз висиплю ягодку і все. Ось така красива ягода. Закриваємо кришечкою і все на сьогодні. Всім пока, до зустрічі. Ну що, друзі, як я говорив, продав ягоду, получив своїх за два відра сто євро. Ось така краса.